Або теж такий випадок, коли людина: ну я все розумію, так, а як мені полегшити біль? Я кажу, нащо вам полегшувати біль? Ну я ж страждаю. Чому? Ну біль це ж погано. Кажу, чому? Ну біль це ж організм руйнується. Так, стоп. Чого ж виникає біль? Тому що в тканині накопичується більше води. А коли в тканині накопичується більше води? Тоді, коли вона заживає, то там механічно просто розтягується больовий рецептор, у вас виникає відчуття болю. Тобто біль – це не руйнування організму. Біль – це біологічний спосіб показати тілу, де треба проводити ремонт. Адже коли ви вдарилися коліном, чи ногою, чи ще там чим-небудь, у вас біль появиться, коли вас уже не б'ють. Розумієте, коли забрали цей момент. І воно буде боліти до тих пір, поки не заживе. То біль ніколи не являється поганим. Але ви не розумієте цього, вас залякує медицина. Тому і такі стани виникають. Тому ви біль починаєте сприймати як щось погане, як безвихідь, чого ви хочете дуже інтенсивно позбутися. Бо ви хочете вилікуватися від болю. Ви хочете вилікуватися. Від чого ви хочете вилікуватися? Від ремонту свого організму. То, виходить, організм вас ремонтує, а ви з ним воюєте, ви йому не допомагаєте. Тому ви й програєте. От в чому суть. Хочете не воювати, а поняти свій організм, дружити з ним, за ручку разом з ним пройти. Це курс називається «Я вибираю жити».